Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви брати тисячу Зеленського?
Брати?
Ну, коли будуть
На благодійність скину. На благодійність скину.
Якщо воно прийде, то треба взяти.
А на що плануєте витратити?
На комунальні. Ну, то не такі великі гроші, що можна розраховувати, Бог знає на що.
Ні, не плануємо.
А чому ні?
Ну, не знаю, я навіть туди не вникала, тому не планую.
Ми тисячу Зеленського будемо донатити на Русоріз.
На ЗСУ.
Так, звичайно, планую і перечислю, перерахую на ЗСУ.
Якщо дають, то чому не взяти?
А на що плануєте витратити?
На те, що дозволять. Якщо не помиляюсь, то можна на комуналку виплатити. Ну, те, що простіше за все, де простіше за все її задіяти, от на комуналку, напевно.
Все ж таки, що я відмовилася б від цієї тисячі, аби вона все ж таки залишилася в державі. І саме більшість з мого оточення, вони кажуть, що цю тисячу гривень брати не будуть.
Я свої 1000 гривень потрачу і я донатю. Так що в мене, хоч я й пенсіонерка, але є гроші.
Збираюся, хворію, я на ліки візьму. Я й той раз брала, я сердечно задихаюсь. Поэтому мені не вистачає, в мене 5 ампул всього 1500, так що те, що я зможу взяти, я візьму на ліки. Діти в прошлому році віддали на ЗСУ, а я постараюся. Я б і рада була. Ну, пенсія копійки. Я пенсіонер, мені 66 років ось через неділю, тому не вистачає. Ну що там, 2750, все додали, не 3000 нема. Тому вибачте, будь ласка, з задоволення подала ЗСУ, ну хворію.
Ні, ні. Чому? Та тому що ця тисяча нічого не вирішить, взагалі ніяких питань. Лучше б Зеленський, не знаю, наш город оберігав, Харків. Тому що кожен день прильоти за прильотами.
Ну, брати буду, але я вважаю, що це не нужно було робити. Це краще гроші віддати хлопцям на передову. У мене пенсія 3000. Кудись та і борги на картках.
Ні. Не хочу подачок. Не хочу подачок. Вже розочаровані цією владою повністю.
Ні, не потрібно, не нуждаємося.
Ні, я за те, щоб віддали військовим або їхнім сім'ям. Тому що я знаю, що сім'ї купують своїм військовим і одяг, і все, що необхідно. Тому ні, не треба. Віддайте військовим.
Ні. Чому? Ну навіщо на мені? Якщо вона буде, то я її, мабуть, передам на ЗСУ. Я так думаю.
Ні, я її навіть не знаю, як отримати.
Ні. Ні.
А чому?
Бо не хочу, я ніколи нічого не використовую.
Ну, планую.
А на що плануєте використати?
Ну, куплю якісь продукти на свята. Ну, на комунальні, на щось, а можливо, задоначу.
Нащо мені його тисяча? Скажіть мені, будь ласка, куди я її діну?
А нашу? Ну, типу, ну що та тисяча дасть? Нічого вона не дасть. Якби більше було, то думаю, що та. А так, скоріш за все, що ні.
Ні. А чому?
Для чого? Поки що не треба. <laughs> Все добре.